Один із найвпливовіших фондів Європи, Fasanara Capital, не просто в грі, а формує нову розстановку сил у HYPE. За останні години 100 тисяч HYPE виведено на адресу FalconX, ймовірно, для OTC або маркет продажу. І одночасно нарощення шортів до 620 тисяч HYPE. При цьому 100 тисяч HYPE залишено у стейкінгу. Що це означає? Fasanara грає у трьох напрямках: частина в стейкінгу, частина на біржі, а частина виведена. Масивне нарощення шорту за останні 4 години виглядає як цілеспрямована атака на ціну. Це перший випадок, коли великий традиційний фонд одночасно тримає, шортить і виводить HYPE. Чому це важливо? Fasanara – гравець із сотнями мільйонів під управлінням. FalconX – їх відомий OTC-партнер. Якщо продаж справді відбувся, це може спричинити тиск на спот ринку. Хіт чи ліквід? Це інституційний хіт, замаскований під ліквід. Тиша, розмах і три паралельні дії. Fasanara не грає в меми, вона формує ринок.